Доброго дня, дорогі друзі! До вашої уваги новий вірш під назвою «Охочі на охочі». Я його написав в той день, коли рашистська ракета вдарила по дитячій лікарні Охматдит. Нема межі безглуздю, безкарності та хамства. З ким пропонують зустріч, що гонить людей в рабство. Тож припиніть розмови, відкрийте врешті очі, до бою всі готові, охочі й неохочі, з нас вимагають дії. І треба відповісти. Закінчуються мрії, розмова не про їсти, розмова про майбутнє, яке погано видно, і совість, що відсутня. Керує світом бидло, ми мали би це чути і врешті зрозуміти. В рабах у бидла бути не можна в рабстві жити. Межа і прірва поряд. Тож схаменіться, браття, нас у безодню гонять, дивлюся на багаття, не дайте загасити, нащадків пожалійте, не дайте мрію вбити, лице в Дніпрі умийте. Надію маю жити і жити в Україні, щоби раділи діти, щасливі були в світі, і ненька непохитна. Хіба трохи втомилась, як дівчина тендітна, без хлопця зажурилась. Але я знаю точно, все буде Україна, і це вже остаточно. Ми нездоланна сила. Слава Україні!